Ручить, бо нас накормять чорт знає чим. Удуриємо. Що, ближе, ближе. Ближе, ближе.
Що це? Хоч Паша.
Вот тако, як на розстрел везе.
Я рішення. Але стоїть до туди не, не буде закону.
Веселого мало. Нащо нам передавати?
Скажіть нам, будь ласка, хоч щось.
От, з нами було громадське, то нам зараз повідомить. Робоча група була, зараз повідомить вам. Спеціально ми прийшли.
А ви чого не хочете з нами говорити?
Я не кажу, що я не хочу говорити. Я кажу, зараз спеціально вам повідомлять цю ситуацію. Все, що ми вирішили, це що
І так.
Блін, то тому, бляха, може було ліпше говорити.
Ні, ну радує, що скажемо, все більше і більше.
Чесно
Завтра буде ще більше. Низько ми ми в касі потягнули, завтра ще буде в касі.
Ні, та однозначно. Ну, коротше,
Так дай слухав, що.
да, дивіться, е, пропозиція така, але то, що не узгоджено. Но,
Я думаю, вже буде
чекайте, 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 не перебивайте, Пашу.
ми думаємо, що буде узгоджено, я б на то сильно надіявся, але нам треба думати. Значить, автобуси йдуть туди, середню полосу виділяють лише для нас, для пересічників, щоб вони було якось топою.
Що ми виграли?
Все, що я вам мав донести. Далі
А що ми виграли?
Якщо черга тут всюди йде, ми стоїмо всі в черзі, да, кожних п'ять днів.
Як люди, як, як люди розділити? Як люди розділити, які йдуть в Словакію, а які йдуть на пересічку, як вони будуть це ділити?
Як будуть ділити?
Та яка різниця, тобі і так кожні п'ять днів треба буде ходити на пересічку. Це нічого не міняє.
Да, вопрос
Це нічого не міняє. Ми за це не стояли тут.
Завтра, завтра ми повіли, що ми не рішаємо ніч. Такий виход ми знайшли, а далі будемо сидіти з вами.
Добре, а чому з них ніхто не хоче нам об'явити?
Так то, то так є, то договорено і ну, якби ще офіційно не підтверджено, але якщо та да, то да, якщо ні, то ні.
Не до мене
Слово за.
Ні!
Хто за? Хто за, підніміть руку.
Стоп, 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 ні, хлопці. Раз ви вже так говоримо, тепер виджу, людей є більше. Я зараз беру папір у руку.
А буде завтра ще більше.
Послухай до кінця, буде більше. Десь пройшло три дня. Беремо папір і пишемо подпись, кожен ставить ф- свою фамілію, що він буде тут до кінця.
І телефон.
А не я буду, а дораз я се ту лишу з Пашом, і з Васем, і з Толем четверо. І потім будете казати, та я хотів, я не мог, я, перебачтеся, покакав. Давайте реально, піднімайте руку.
Всі ся встаємо.
Ні, да не всі за себе піднімайте руку. Не говоріть усі. Бо я не буду завтра це віддувати за всіх.
Ні, ні.
І ви теж не будете.
Що, народ, встаєтеся?
Встаємося всі.
Всі разом гойкати, да чи ні?
Не гойкати, Піко, не гойкати.
От підстрахування на лавицю, пишемо кожного, робимо графік.
бери, папір, фамілію.
Бо хотіли, бо загойкали, да, що ну.
Та всі так, звісно,
А то не устраює п'ять днів обратно ходити і стояти в очереді. Все.
Це не поміняє, кожен буде
Так то п'ять днів, чи десять днів, чи тридцять днів рішає законодавець, розумієте?
От, а ми хочемо рішити.
І ми хочемо, і ми хочемо.
Да. Бо то ся тягне вже не перший день.
Не от щастя то люди забрали, не от щастя, не то, що гроші мають.
Законодавець іде сюди.
А то, що не мають гроші, теж забрали.
Ну, коротше, завтра, то ніхто не рішив, хлопці. Ніхто сам персонально не рішає, нас тут є много. Низько, по крайній мірі.
По крайній мірі, поки.
Да, і поки.
Завтра буде п'ять разів
Бо це що, Юра, Юра, це просто люди узнають, розумієш, і починають підтягувати.
Низько. Завтра рано Обговорюємо, бо ще прийдуть другі люди. Приймаємо рішення завтра рано. Доти вони будуть знати сто відсотків, чи їм дозволять. І ми будемо знати результат. Бо тепер ми, ми переливаємо з пустого порожнього, не знаючи, про що ми говоримо.
От увидимо, як буде всі ночувати.
Все.
Як будуть усі ночувати.
Говорите, що робите. Бо якщо ми се низько откажемо того, що є, в принципі, буде далі то, що було перед тим. Завтра вже ніхто не повість, та давайте, як ми говорили. Тобто, подумайте файно.
Уже, уже або стояти до, до побіди і потягувати ще народ.
Я хочу за собою видіти сто-двісті чоловік надіжних, яких я за чотири дня поки що не увидів.
Мости спалені.
Сто, що?
Мости спалені, все.